Вивіски на фасадах встановлюють вандальним способом. Деякі підприємці, нехтуючи усіма правилами, нищать історичні фасади коломийських будинків. Все для того, щоб вдало, на їхню думку, розмістити вивіску чи рекламу власного магазину або кафе. Світогляд несвідомих треба міняти кардинально, переконаний головний архітектор Коломиї. Що має на увазі Юрій Процюк, дивіться далі.
Коломия мала ідеальний вигляд у двотисячному році. Тоді усі щойно відремонтовані до гуцульського фестивалю фасади були ідеально чистими. Відтоді ситуація дуже змінилася і не в кращу сторону, переконаний головний архітектор міста. Вивісками за дванадцять років обліпили ледь не всі центральні будівлі. Досі питання врегулювання встановлення вивісок в Україні залишалося без відповіді. Не було регуляторного акту, який би чітко регламентував цей порядок. Уже у дві тисячі третьому і тепер у дві тисячі дванадцятому внесено зміни у типові правила розміщення зовнішньої реклами, розповів Юрій Процюк.
Кабмін встановив вимоги до розміщення вивісок та табличок. По-перше, є чітко визначений термін, що таке вивіска. Вивіска чи табличка – це елемент на будинку, будівлі або споруді з інформацією про зареєстроване найменування особи, знаки для товарів, послуг, що належать такій особі, вид її діяльності. Якщо це випливає із зареєстрованого найменування особи, час роботи, що розміщ... час роботи. Вивіска розміщена на зовнішній поверхні будинку, будівлі або споруди не вище першого поверху або на поверсі, де розташовується власне чи надане у користування особі приміщення. Крім випадків, коли суб'єкту господарювання належить будівля на правах приватної власності.
Є ще кілька важливих моментів, наголошує головний архітектор. Вивіски повинні розміщуватися без втручання у несучі конструкції, легко демонтуватися, не створювати перешкод при ремонтах будівель, на яких вони розміщені. Сумарна площа поверхні вивіски не повинна перевищувати трьох квадратних метрів.
Дуже багато елементів, які розміщені на фасадах в місті Коломия, не відповідають цьому поняттю. Тобто їх можна віднести вже до реклами. Тобто перелік послуг, курси валют, перелік товарів і так далі. Вся ця інформація, яка розміщена на фасадах, вона вже класифікується як реклама і відповідно підпадає під закон про рекламу. Є дуже велика кількість вивісок на одному підприємстві, може бути багато вивісок. Є приклади, коли консольні конструкції, виступаючі конструкції вивіски, які є перпендикулярно до фасаду, розміщені на рівні, ну, на рівні колін.
Вивіска – це витвір мистецтва, переконаний головний архітектор, адже якісно виконана, художньо-естетична, вона гарантує підприємцю п'ятдесят відсотків успіху. Вивіски повинні мати не лише гарний вигляд, а й загалом мають бути делікатно зроблені і встановлені, як в цивілізованих країнах.
Якщо ми суперсучасну вивіску неонову чіпляємо на стару архітектуру, ну, є певний дисонанс, який відповідно псує архітектуру, і ця вивіска просто не на своєму місці. Тобто до цього питання потрібно підходити дуже-дуже виважено. Просто виготовляти проектну документацію нема необхідності, але потрібно Знайти якогось хорошого дизайнера або архітектора, який розробить ескізний проект цієї вивіски, яка би пасувала до того місця, де вона має бути встановлена.
Вивіска повинна відповідати архітектурним вимогам. Їх, власне, зараз і розробляють спеціалісти. Там, до слова, буде враховано і художньо-естетичний вигляд цих вивісок, відповідність до фасаду чи декоративних елементів будівлі. Якщо ці вимоги затвердять члени виконкому, то вони будуть обов'язковими до виконання на території міста.